Електрична хлібовозка, що працює у Миколаєві, витрачає на відстань у 100 кілометрів 8 кВт електроенергії. Машина була зібрана з нуля за 2 місяці роботи, говорить технічний директор електромобіля Шоте Ішхнелі.
В 2018 году сделали первый экземпляр, и мы решили, что вот на базе электрокомпонентов своими силами мы можем сделать, сконструировать некий грузовичок на тонну, который по нашим предварительным расчетам будет как бы полезен нам. И в свете вот последнего времени стал вопрос о перевозке хлеба.
За день хлібовозка доставляє хліб у магазини за дві ходки по 35 кілометрів по місту, не підзаряджаючись, адже заряд батареї розрахований на 80 кілометрів, розповідає маркетолог Миколаївського хлібзаводу Ірина.
Електромобіль значно економить енергоресурси, що відображається на собівартості хлібобулочних виробів. Це дуже актуально для населення нашого регіону. Це по-перше. А по-друге, звичайно, електромобіль не шкодить навколишньому середовищу.
Шасі, каркас та інші компоненти були виготовлені власноруч, і тільки батарея, контролер та електродвигун закордонного виробництва, розповів Шоте Ішхнелі. Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.